Я понимаю, что для всех украинцев этот день, двадцать четвёртое февраля, незабываемый в плохом смысле. Мой первый вопрос тебе: как этот день сложился, где вы были и, и что вы, что вы делали?
Е, да, як вам сра- відповісти? Е, ми двадцять третього повернулися зі зборів з Туреччини, готувалися до чемпіонату. двадцять четвертого сталася така ситуація.
Звісно, звичайно, це дуже тяжко, тому що завжди жити під бомбами, завжди в укритті треба бути. Ти завжди, я завжди так, я, звичайно, я не на Україні, в Україні нахожусь зараз, але завжди в інтернеті, завжди е, читаєш новини, тому що там і теж залишилась ще моя сім'я, і моя мати, моя сестра, племінники, так що я завжди переживаю за них. Так що це дуже, дуже непросто. Так що, як завжди, для кожного українця це дуже тяжко. Так, такий період часу під бомбами жити. Я не рахую, що це добре, це дуже, ну, не, не можу передати це словами.
И скоро, если не будет, по, по три человека.
І виїхали, тому е, кожен з нас привіз сюди свою сім'ю, дружину, дітей. Е, ми дру-, друг друга підтримуємо, е, допомагаємо в побуті. Це психологічна допомога, е, е, друг з другом спілкуватися, це дуже важливо.
В принципе, оппонентов уже своих знаете, видите, понимаете.
Ну, так, е, як можна казати, е, пошагово йде від керівництва до персоналу, до футболістів. Тому ми всім клубом з цим справляємо. Футбол, тому що ми приїжджали на базу, займалися, тренувалися, під- якось старалися е, абстрагуватись від цього.
Ну, вони добре тримаються, добре тренуються, віддаються максимум. І я бачу, в них є бажання грати, вони хочуть грати в футбол, вони хочуть перемагати. Не, не просто, тому що, я ж кажу, тут багато за, за війни багато пішло футболістів, треба нових футболістів. Ніхто не хоче переходити, тому що розуміють, що тут конфлікт, є, є йде війна. Нема, нема багато футболістів, скажімо так. Але сильні, всі розуміють, які сильні українці. Будемо готуватися, будемо давати всім бій.
В будь-якому випадку, навіть в такій тяжкій ситуації, треба себе налаштовувати, тому що е, багатьом людям е, наша справа додає сил, а якщо ми будемо погано робити свою справу, е, ми не маємо цього права робити. Забувати, що ми є професіонали свого діла, тому коли ти виходиш на футбольне поле, ти е, маєш в собі, ти повинен мати в собі якісь сили, абстрагуватись від е, всяких можливих ситуацій.
Так, то десь забувається. Коли виходиш на футбольне поле, там вже думаєш тільки об грі. Все время відключається голова і вже починається гра.
Це важно, мабуть, для клуба і для страни, тому що для країни, тому що ну, всі скучали за футболом. Всі. Це він потрібен і е, народу, щоб дивитися, відвлікатися. Що футбол, він, він об'єднує.
Відповідальність є. Е, Я гадаю, ми впораємося з нею, ми вже це робимо. Е, І тепер будемо якмога краще представляти нашу країну і клуб.